Візьміть долоньки сонця промінці, хай буде їх багато-пребагато. Спочатку потримайте їх в руці і освітіть весь світ, хай буде свято. А потім їх роздайте по землі усім навколо, щоб вони світили, щоб люди всі, дорослі і малі, їх у своїй душі щодня носили, щоб доброта наповнила серця по самі вінця і через край лилася, і там жила без краю і кінця, щоб в доброті людина відбулася, бо доброту побачить і сліпий, і глухий її всім серденьком почує. І стане краще, навіть дуже злий й бездушний доброту відчує. Тож пам'ятайте істину просту й ніколи у житті не забувайте. Несіть по світу світло й доброту і просто так всім людям роздавайте.